З нами Віктор Бобиренко, експерт громадської організації Бюро аналізу політики, на зв'язку. Пане Вікторе,
Доброго вам здоров'я. Доброго здоров'я.
доброго і вам здоров'я. Не знаю, чого побажати цього ранку росіянам. Як думаєте, закрутилось це вже там? Уже громадянська війна насувається, чи все скисне до обіду?
Е, ну, я би сказав, що це як то мятеж. Якщо по аналогії проводити, то в тисяча дев'ятсот сімнадцятому році за кілька місяців до більшовицького перевороту був такий собі мятеж генерала Корнілова, який тоді був навіть в ранзі верховного головнокомандуюча, і він проти тимчасового уряду забунтував. Це мятеж. Це от те, те, що клас, класичний мятеж, путч його можна називати, да? Е, але зараз все залежить від того, почнуть війська переходити на бік Пригожина, чи будуть залишатися вірними, скажімо, е, верховному головнокомандуючу Путіну. І ми не знаємо ще реакції Путіна е, на це. Ну, по ідеї, він мусить визнати.
Ну так, ми чекаємо звернення. До речі, щось він не, не цей, не, не, не готовий поки що говорити.
Е, да, і це от, це от, е, головна несподіванка. Ну, вже якби півдня пройшло, вже е, зночі триває путч, а Путін нічого не сказав з приводу свого е, повара, як до цього відноситись. Ну, і я думаю, що саме головне от зараз там в Ростові, в Воронежі, а як до цього відноситись чиновникам? От вони е, цікаво, ну сьогодні, правда, субота, ну, але як в понеділок їм виходить на роботу, не виходить, що, що твориться?
Угу.
Да, імперія починає сипатись і несподівано сипатись. Е, е, взагалі-то треба сказати, що головне, що у державі має бути право виключно держави на насильство. Якщо насильство творить не від імені держави будь-яке, навіть справедливе, несправедливе, буває ж справедливе, якщо справедливий суд засудив когось, то держава когось заарештувала і посадила. <clears throat> Е, от, а тут е, ну, явно, блін, хтось, е, це, це узурпація, це от з, зі сторони Пригожина не просто узурпація влади, це е, спроба перевороту, тобто це класичний путч, от такий, як був Франко проти...
Угу. Як ви вважаєте, пане Вікторе, що з потужностями Путіна заважає йому ліквідувати Пригожина?
А, тільки авторитет Пригожина, тому що е, Пригожин зараз має там якийсь значний авторитет. Власне, е, нічого не заважає. Путін мусить зараз виступити і сказати, що Пригожин там, типа, як ото, остановитесь, да?
Угу.
<laughs> Може сказати, що е, там е, здавайся, але якщо Пригожин не буде здаватись, ну двадцять п'ять тисяч військових в центрі Росії, в Воронежі, це можуть вони, вони можуть піти з Воронежа на Москву, там вже не так і, там з Воронежа вже ближче на Москву, чим на Київ.
Ну, от, власне, кажуть, що вони туди і рухаються.
От,
Вікторе, я вам дякую. Ми трошки обмежені сьогодні в часі, бачите, воно так несеться, але я вам вдячна, що ви вийшли і висловили, висловили свою думку. Стежимо. Стежимо, я так чи інакше події цікаво розгортаються.
дякую вам.